Доброго літнього дня, шановні гості! Ми раді зустрічі з вами. Наша борзнянська земля багата на талановитих людей, які дарують можливість доторкнутися до прекрасного, чи то до художнього мистецтва, чи поетичних творів, чи до чудових мелодій, написаних людьми, які закохані у пісню і дарують слухачам неповторні хвилини душевної насолоди. Край Довженка і Тичини на таланти не збіднів. Так, для смутку є причина, а для втіхи й поготів.
Мову музики розуміють усі. Вона бентежить наші душі, є засобом емоційного та духовного зв'язку між людьми. Ми з впевненістю можемо стверджувати, що музика не зникає, вона вічна і житиме стільки, скільки існуватиме людина. Музика і мистецтво завжди поруч. А сьогодні до вашої уваги відкрита виставка художніх робіт майстринь пензля з Борзни Людмили Вакуленко та Юлії Прощенко. Погляньте, будь ласка, позаду там, біля нашого флігеля, ця виставка цих картин. І ці жінки – подруги в житті і творчості. Юлія малює з дитинства. Як вона говорить, її ранні роботи були більш наївнішими, простішими. А зараз її картини більш філософські, які спонукають до роздумів. А Людмила надихнулася творчістю подруги, побачивши її розвішені роботи у перукарні. Відтоді вона взяла в руки пензлі і почала творити прекрасні картини. Тож обов'язково ознайомтеся із роботами цих наших майстринь.
Сьогоднішня наша зустріч особлива. Вона благодійна. Підтримуємо нашого захисника Сухонду Станіслава у придбанні тепловізора, який так потрібен на фронті. Тож наближаймо перемогу разом. Там стоїть банка, допомаганка називається. Якщо є бажання в кого, вкиньте туди трішечки грошей. Ми передамо сьогодні їх дружині. Ми продовжуємо традиційні мистецькі заходи у рамках творчого проєкту «Музичні зустрічі в музеї». І запросили добре відомий естрадний колектив, який вже має велику аудиторію прихильників їх таланту. Це гурт «Синтез». Від Корюківки до Варви, від Борзни, від Остраю до Борзни виграють щедротні барви самородки співаки. Зустрічаємо аплодисментами співочий колектив вокально-інструментальний ансамбль «Синтез».
Є містечко у Сіверськім краї, недалеко красуня Десна, де лелека летить понад гаєм, там знаходиться місто Борзна.
Є країни, де сонце тепліше, де по морю пливуть кораблі, але небо своє наймиліше, над Борзною летять журавлі.
Лише сонце засяє уранці, на роботу спішать трударі, як мурахи працюють борзнянці на родючій поліській землі. Тут уперті характером люди, навіть в пору снігових замет, їх улюбленим транспортом буде наймиліший за все лісапет.
Є країни, де сонце тепліше, де по морю пливуть кораблі, але небо своє наймиліше, над Борзною летять журавлі.
Як віками в Поліському краї несе води чарівна Десна, так віками стоїть, процвітає наше славне місто Борзна.
Колектив «Синтез» – це маленька родина, а кожне родинне дерево живиться через коріння. Так і наше пісенне дерево має своє коріння і живиться багатющою пісенною спадщиною українського народу. Керівником, автором віршів і мелодій, душею колективу є Петро Михайлович Ярмоленко. Він давно закоханий у музику. Це також борець за охорону природи та навколишнього середовища. А в музику закоханий не випадково, бо він виховувався у сім'ї, де батьки грали на багатьох музичних інструментах – від скрипки до фортепіано. А ще в 4-річному віці він освоїв гру на гармошці. Шановний Петре Михайловичу, вийдіть, якщо можна, до нас, підійдіть. Ми хочемо бліц-опитування вам провести невеличке. Поділіться, будь ласка, з шанувальниками вашого пісенного доробку, коли і як прийшла до вас ідея створення естрадного гурту.
Ну, скажімо так, раз я вже так вийшло, що дійсно з музичної сім'ї, і сам все життя музика мене супроводжувала, але основні види діяльності були не пов'язані з музичною творчістю. Так, десь паралельно, скажімо так. От, потім якось підростала донька, захотілося мені теж до цієї творчості, так сказати, познайомити. От, купив я їй інструменти різні, клавішні, гітари. У будинку творчості створили ансамбль такий дитячий, їм було по 12-13 років. Вони займалися там, співали свої пісеньки, я для них писав пісні, інші співали пісні. Ну, а апаратура залишилась, і ніколи було про це думати і займатися. Була така думка, що може десь колись з кимсь створимо щось таке подібне. От. А потім вже пішов, так сказати, за віком, за хворобами на пенсію. От. І така виникла думка, що щось можна буде спробувати. Особливо спровоцирувало інтернет. В інтернеті став я проглядати, такі похилого віку люди грають, співають у будинках культури, і людям такого ж віку подобається музика. Що вони грали? Грали ці пісні, які були в їхній молодості, коли вони бігали на танці, на танцплощадки, закохували, жили з цими піснями. Ви ці пісні всі знаєте добре. От. І якось так це мене спровокувало, що треба щось Робити з цим. От, ну, а оскільки я так музикантів борзнянських більш-менш знав, то спочатку пішов до Миколи Петровича, до Ілющенка, знаю, що він у будинку творчості працює, він фахівець зі своєї справи. Потім у музичну школу до Людмили Василівни Мариненко, вона піаніст, клавішник чудовий. От. А потім слово за слово, от Валерій Павлович Костирко, Владислав Заплєсвічко до нас приєдналися, Оля Бабко з музичної школи, дуже талановита співачка і як фахівець, вокаліст прекрасний. І так поступово була така думка, але потім почалась війна, і було не до цього. Було не до цього, ви знаєте, що думали тоді, де купити хліба, якоїсь муки, якогось цукру. Ну, ви пам'ятаєте, ми були майже в оточенні. Потім пройшов якийсь час, все трошки заспокоїлось, вже й фору відкрили, бізнесмени наситили наш ринок. Ну, ми зустрілися якось у місті. Ну, що будемо робити? Да давай, а може не час, може війна. Ну, я кажу, навпаки, треба, щоб ми не сиділи там і плакали, і посипали голову попелом, а щоб всі бачили, що ми не тільки живемо, працюємо, а ще й займаємось музичною творчістю. І так поступово, поступово базувалися ми спочатку в будинку творчості, потім там приміщення недостатньо, перейшли в лісгосп там, а і зараз там вже <laughs> в мене вдома зараз займаємось просто. Це. Ну, такі проблеми є в тому, що ми всі працюємо в різних містах, не завжди можемо зібратись. Тепер нова біда — відключення електроенергії, не завжди ми можемо тоді, коли можна зробити репетицію, щось. І так вирішили, що будемо більше переходити на свої пісеньки, тому що ті або російськомовні, ви знаєте, нашої молодості, усі пісні такі відомі, або те, що, ну, хотіло щось своє. І так поступово, поступово я пишу тексти, музику, всі приймають участь в аранжуванні, в обробці цих наших пісень.
А звідки ви черпаєте натхнення своє для своїх пісень?
Це вам не скаже жоден професійний композитор і поет. Вони беруться із відчуття, із думки з якоїсь виникають, не від чого. Так не можна запрограмувати, от я напишу по заказу пісню про, ну не знаю. Ну, можливо, але це кон'юнктурно. А так щось виникає, якась думка, якесь відчуття. Візьмеш листочок, запишеш якийсь текст, там щось, ну, таку мелодійку, щось придумаєш. Це відчуття. Музика взагалі це не ноти, не акорди, це відчуття, це настрій. Який настрій, така й музика. Якась мрії, якісь, щось про минуле, пам'ять. Це щось виникає, і тоді виникають пісні.
Петре Михайловичу, а назва вашого колективу «Синтез», що вона означає? Як ви її придумали?
Слово «синтез». От перед вами два музичних інструменти, які називаються синтезатори. Так? От слово «синтез». Синтезатор – це інструмент, який включає в себе всі різні звуки, різні Мелодії різні, можна від скрипки до труби, до саксофона, до фортепіано, все. Синтез взагалі, слово це не музичне, слово це загальне, це об'єднання різних форм, щоб отримати кінцевий продукт. Хімічний синтез, знаєте, що якщо щось зробити, от вода це теж.
Ви як біолог вже професійно так розшифровуєте.
Да. Синтез це, ну а оскільки ми всі різні, і за професією, і в віковому відношенні, все. Але от бачите, зустрілися, подружилися, і от такий от синтез, музичний синтез. Да.
Дякуємо вам, дякуємо, Петро Миколайович.
От я вже говорив, що таке синтез. От борщ – це синтез. Це синтез різних продуктів, ми беремо і отримуємо кінцевий продукт – це борщ.
<laughs>
Це синтез різних продуктів. Ну, ви розумієте, про що я маю на увазі.
Дякуємо вам. Ми бажаємо вашому гурту досягти вершин творчості, а вам особисто міцного здоров'я для здійснення всіх задумів, Петро Михайловичу. В дні щасливі, в дні незгод, кожен долі поворот увібрала в себе пісня все, чим жив народ. Лише зблизька і здаля наша пісня давня й близька всіх нас окриля.
Коли закінчиться війна, я подзвоню всім знайомим, а потім стану до вікна і буду довго-довго плакати. Коли закінчиться війна, повернуться додому діти, і ніч вже буде не страшна, як жити далі буду думати. У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості і болі я скажу дякую. У той день я подивлюсь чисте небо і скажу дякую. У той день, у той день, коли закінчиться війна, я обійму всіх знайомих, бо ми всі стали як сім'я, і в нас одна душа, На мільйони. Коли закінчиться війна, до тебе прикладу долоні, розквітне квітами земля, коли закінчиться війна. У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості й болі я скажу дякую. У той день я подивлюсь чисте небо і скажу дякую. У той день, у той день. У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь чисте небо і скажу дякую, дякую, дякую.